Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, мої малята, і пропоную відгадати загадку. Океан бездонний, океан безмежний, безповітряний і темний. Живуть у ньому зірки і комети, а ще є планети. Здогадались, малята, що це?
Космос.
Запрошую вас, малята, в чарівний світ космосу помандрувати.
Ну що, готові? Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Малята, це космодром. З нього злітають ракети. Даємо відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Ось ми з вами і в космічному просторі. Що ви бачите? Планети. А на яку геометричну фігуру вони схожі? На кулю. Скільки їх? Дві. Чи однакові планети за кольором та розміром? Ні. Якого кольору маленька планета? Жовтого. А велика? Блакитного. Де знаходиться жовта планета? Близько чи далеко? Далеко. А блакитна? Близько. А тепер якого кольору планети? Блакитна і зелена. Де знаходиться блакитна планета? Далеко. А зелена? Близько. А тепер погляньте, біла планета близько, а червона? Далеко. Де знаходиться зараз червона планета? Далеко. А жовта? Близько. Давайте порахуємо, скільки ж різнокольорових планет ми бачили. 5. Летимо далі. Перед вами зоряна доріжка, але не всі зірочки світять. Потрібно назвати пропущені числа і засвітити зірочки. Назвіть, яких чисел не вистачає.
2 і 4. А скільки всього зірочок? 5. Малята, а чи знаєте ви, що зірочки утворюють сузір'я? Погляньте ліворуч. Це сузір'я має назву рак, бо схоже на рака. Дві клешні та хвіст. А праворуч велика ведмедиця. Це сузір'я схоже на ківш із ручкою, ніби велетенська ведмедиця крокує по небу. Давайте спробуємо порахувати зірочки в кожному сузір'ї. Порахуйте зірки у сузір'ї рака. Скільки їх? 5. А у сузір'ї великої ведмедиці порахуйте спочатку великі зірки. Скільки їх? 4. А маленьких? 3. Яких зірочок більше? Великих чи маленьких? Великих. Летимо далі. Ой, хто це? Так, це прибульці. Порахуйте, скільки їх? 3. А скажіть, хто керує ракетою? Космонавт. Порахуйте, скільки космонавтів? 2. Кого менше? Прибульців чи космонавтів? Космонавтів. Летимо далі. І наступне завдання для вас. Перед вами предмети. Запам'ятайте їх. А тепер увага! Чого не стало? Ракети. А зараз? Планети. А тепер космонавта. Молодці, малята. Летимо далі. Наступне завдання для вас. Порахуй та покажи цифру. Скільки комет ви бачите? 5. Покажіть цифру 5. А скільки літаючих тарілок? 4. Покажіть цифру 4. А тепер рахуємо інопланетян. Якою цифрою ми їх позначимо? Так, цифрою 3. А тепер будемо рахувати космонавтів. Скільки їх? 2. Покажіть цифру 2. А це що? Планета Земля. Скільки планет? Одна. Покажіть цифру 1. Молодці, малята! Наша космічна подорож добігає кінця. Ми з вами повертаємося на Землю. А на згадку про нашу подорож я та Чомуся пропонуємо вам викласти із геометричних фігур ракету. Ось така ракета вийшла у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати
на фото ваших ракет. До зустрічі, малята!